Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Мене запитують, а хто і навіщо обрав Будапешт так для майбутньої зустрічі між Путіним і Трампом? Ну, я думаю, що тут питання однозначне, зрозуміле. Не обрав, а Путін наказав Трампові, щоб ця зустріч відбулася саме в Будапешті. І про це говорить реакція речниці Трампа, такої собі блондинки Левіт, так, яка відповіла на запитання журналіста про те, а хто ж запропонував зустрітися в Будапешті, типовим московським хамством. "Твоя мама". Так. Це говорить про те для мене, що вона виховувалася в московському середовищі. Так, як це скажете? А так просто. Значить, батьки її або діди з підробленими паспортами були завезені до Пардон, <laughs> до Сполучених Штатів Америки, і там її виховували в відповідному дусі. Так, ну це типове московське хамство варварів, так, <laughs> дикунів, московитів андрофагів. Твою мать, твоя мама, так. Це ж не просто так виникло, ну немає безпричинних явищ. Немає. Значить, там вся оця компанія, якщо її глибше прошерстити, то ми побачимо, що там же ж тисячі їх засилали туди. І родинами, і по одному, і з знанням англійської, і німецької, і французької, і всіх мов, так, і з відповідною освітою, щоб вони могли там вибитися. Це так робилося і робиться московитами-андрофагами. Вони самі будуть сидіти по шию в лайні, в них нічого не буде, але вони будуть щасливі з того, що вони не дають жити іншим. Що їхні агенти скрізь гадять. Так, це факт просто. Так ось, чому наказав Путін Трампа, ми бачимо, що він наказує. От останні оці події, коли він зателефонував Трампові перед зустрічю із Зеленським, який вже летів до Сполучених Штатів Америки, Так, <clears throat> то видно, що Трамп просто озвучував все те, що говорив йому Путін Зеленському. Просто озвучував. Той йому сказав отак і отак і отак. І той повторює отак, отак і отак. Ну, це ж просто факти. Це не те, що якісь домисли, там, якесь набалакування, якісь брехні. Ми із окремих пазлів складаємо, <laughs> з окремих елементів складаємо цілісну картину, яка вказує на тему. А чого Будапешт? Та тому що туди це, по-перше, країна НАТО, по-друге, країна ЄС, по-третє, це Орбан, так, який забезпечить належний прийом, червону доріжку, оплески і все останнє. <laughs> Так, ну так же, але як туди потрапити? Тут головна проблема фактично геополітична чи політико-географічна. Як туди потрапити? Як туди приїхати, прилетіти? Як? Як, коли Угорщина — це країна, яка не має виходу до моря, я як географ вам розповідаю. Угорщина не має виходу до моря. Отже, запливти на кораблі, на підводному човні можна тільки або потягом, або автомобілем, або літаком. Як це? Значить, якщо він потрапляє туди, так, то він, який оголошений військовим злочинцем, на якого виписаний ордер Міжнародним судом в Гаазі, він потрапляє до країни ЄС, НАТО і так далі, і тому подібне, значить, все це анулюється. Всі ці санкції Євросоюзу, НАТО, там, окремих держав, все таке, це, ну, де-факто анулюється. Ось чого він добивається. Якщо там у Держдепі цього всього не розуміють, і Трамп ніби не розуміє, та всі вони там агенти Кремля. Ну, давайте будемо реально говорити. Від цього Венса, якийсь невідомо де дівся, який у цьому футболці з написом СССР дефілював. Ну, все воно десь вилазить. Все воно десь вилазить. І от ми бачимо, як, ну, це просто в імперативному тоні останній дзвінок уже припекло так Путіну, що він просто йому каже, що ти маєш говорити, що ти маєш робити. Так. Це ж так чи не так? Якщо не так, то тоді так, напишіть мені в коментах, тому що, ну, для мене настільки це все прозоро і очевидно.